Господи, вислухай мою правду, почуй моє благання, прислухайся до моєї молитви з уст неоманливих. Хай вийде від Тебе вирок для мене, і твої очі нехай побачать мою правоту. Ти випробував моє серце, навістив уночі, ти перевірив мене і не знайшов нічого злого. Я вирішив, що зло не виходитиме з моїх уст, а в людських справах. Керуючи словами твоїх уст, я оберігав себе від дороги гнобителя, зміцни мої кроки на твоїх стежках, аби мої ноги не спотикались. Я кличу до тебе, знаючи, що ти, Боже, мене вислухаєш. Прихили до мене своє вухо і почуй мої слова. Прояви свою дивовижну милість, ти котрий рятуєш усіх, котрі шукають притулку в твоїй правиці. Від ворогів твоїх, охороняй мене, як зіницю ока, сховай мене в тіні своїх крил від нечестивих, що задають мені страждань від ворогів, які мене оточили. Їхні серця заплили жиром, а уста їхні говорять пихато. Тепер зі досіль вони оточили мене, стежать за кожним моїм кроком, аби повалити на землю, кожен з них подібний до лева що чатує за здобиччю або до левеняти, що сидить в укритті. Встань, Господи, виступи проти нечестивого і повали Його, своїм мечем врятуй мене від Нього. Рукою своєю Господи врятуй від людей цього світу, від людей, доля яких у дочасному житті. Своїми скарбами ти наповнив їхнє черево, вони задоволені дітьми, а ті. Рештки залишають своїм дітям, але я в своїй праведності побачу твоє обличчя і, пробудившись, насичуся твоєю подобою.